Життя як у книжці. Черкаська письменниця видала тритомник про сімейство Потоцьких. На пошуки інформації про нього витратила майже 11 років. І за цей час дізналась всі секрети легендарного сімейства. Наша Катерина Ковбій знає більше.
Від Польщі до Франції. У пошуках інформації про життя роду Потоцьких черкаська письменниця Тетяна Чубіна об'їздила майже всю Європу. І за цей час, каже, встигла закохатись у цей знатний рід.
Життя Потоцьких, воно наскільки цікаве, що ним можна зачитуватися будь-якому пересічному, скажімо, читачеві, який цікавиться і історією рідного краю, тим, хто любить цікаві історії, хто полюбляє, скажімо, почитати на сторінках книг прекрасну історію кохання.
Три томи про рід засновників дендрологічного парку «Софіївка» Тетяна Чубіна писала майже 11 років. Навіть познайомилась із нащадком Потоцьких графом Адамом.
Właśnie wspaniali przyjaciele, rodacy Ukrainy zainteresowali się nami, naszą rodziną, naszą przeszłością, naszą historią.
Я задоволений тим, що в Україні є люди, які займаються дослідженням роду Потоцьких. Станіслав Щенсний Потоцький був великим поляком, але його доля була пов'язана з Україною.
Historią, która jak najbardziej jest historią również Ukrainy.
Колеги письменниці від її роботи в захваті. Кажуть, для такої фундаментальної праці треба мати неабияке терпіння та хист.
Тетяна Дмитрівна геніальний вчений, жіночка, мати, і все-таки встигає робити такі наукові здвиги. Обов'язково заслуговує обласної премії імені Михайла Максимовича.
Кошти від продажу свого тритомника авторка обіцяє віддати в обласний центр дитячої онкології та гематології, аби таким чином вшанувати Потоцьких як знатних меценатів. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.